Якщо вирок Луценку набуде чинності, його чекає не лише колонія. У родини екс-міністра можуть ще й квартиру конфіскувати, а також три його автівки. Після вироку, який набуде чинності тільки після рішення апеляційного суду, на майно Луценка чекає повторний опис. А потім під наглядом держвиконавців його вилучать та продадуть на відповідному аукціоні. Мова про автомобілі, предмети обстановки, книги. Вилучити можуть все майно, яке Луценко придбав у шлюбі, навіть якщо записане воно на дружину, кажуть юристи. А от з нерухомістю правоохоронцям буде складніше, адже є безліч методів, як житло можна відбити від конфіскації. Вперше майно міністра описали ще в грудні дві тисячі десятого. Перелік тоді навів сам Луценко. Каже, це була трикімнатна квартира в центрі Києва. Знаходиться вона в чи не найпрестижнішому Печерському районі столиці, у так званому царському селі на вулиці Старонаводницькій. Є у Луценків і три автомобілі. Записаний на нього самого мікроавтобус «Мерседес», дружинин «Лексус» та синівське «Міцубіші». Щоправда, поки не зрозуміло, чи саме цю власність вилучать. Це стане відомо, коли буде остаточний вирок, пояснюють в Генпрокуратурі.